Привіт! Сьогодні моя колега побачила, як я працюю з клієнтами, і попросила записати відео і розказати, як я збираю великі замовлення, що я розповідаю своїм клієнтам і як це все проходить. Ну, перш за все, хочу сказати, що я стараюся, щоб замовлення, яке замовили клієнти, побачили якомога більше людей. Тому, і коли я йду до клієнтів, то спочатку я йду до тих, хто менше всього замовив продукції, а в останню чергу до тих, хто більше замовив. Для чого це я роблю? Ті, хто мало замовив, вони на початку і мають змогу подивитися на самий великий вибір продукції, тому що я їм покажу, що замовляли ті клієнти, хто багато чого замовляв. Ну, сьогодні я проведу вам приклад один тільки. Коли я йду додому, я стараюся зробити це в той час, коли під моїм будинком збирається якнайбільше мамочок, сусідок моїх. І коли я підходжу до них, вони там всі з колясками гуляють на подвір'ї. Я кажу: добрий день, як ваші справи? Кому хочеться побачити розпаковку не по інтернету, а вживу. І всі кажуть: о, давайте, показуйте, що ви там несете. І таким чином я кожен раз стараюсь нести замовлення тоді додому, коли найбільше людей зможуть це побачити. І от сьогодні був такий момент, коли я несла своє замовлення, я вже показувала вам те, що я замовила собі незламну, я замовила собі спрей Лямур і інші товари. І тому я ще маю хитрість. Я ношу в своїй сумочці завжди ту декоративну косметику, якою користуюся. Це і пудра, це помада рідка матова. Тому я завжди маю що витягнути і показати своїм знайомим. І ще мало того, я стараюся йти без макіяжу, щоб при них показати, як я цю пудру буду наносити і помаду, і як вона наноситься і тримається. І так, коли я сьогодні підійшла до своїх сусідок, я кажу: дівчата, чергова розпаковка, готові? Вони готові. Я витягнула своє замовлення, їм показала, і деякі товари вони забрали зразу, тому я буду приводити приклад на інших товарах. От, наприклад, піна для ванни. Я собі взяла цю піну для ванни, я відкрила її, дала їм протестувати, як вона пахне, показала, що вона густа, який у неї аромат, яка консистенція, і розказала, що піна для ванни дає дуже гарне очищення тіла. Як зробити так, щоб вона пінилася, треба закрити ванну з кришечкою, щоб вода не стікала, налити ковпачок пінки і туди, де буде якраз струя води йти, і тоді ванна набирається, і дуже велика піна, і всі бачать, ну, всі можуть насолодитися цим релаксом з піною. І показала, яка велика бутилка, це цілих півлітра. І всі сказали: о, які ще є аромати. Я їм показала в каталозі, які аромати є, скільки це коштує, і отримала замовлення на дві таких піни. Ну, мабуть, тому що їм більше всього понравилося те, що вони вже зараз ощутили. А ще я взяла спрей Лямур і розказала, що цей спрей дуже похожий на Victoria's Secret парфуми, і нанесла їх всім на ліву руку. І сказала: запам'ятайте, ліва рука – це у вас спрей Лямур. І всі, коли почули цей запах яблучка, диньки, такий смачненький, такий літній аромат. І ще розказала їм, що вона зволожує шкіру, добре, гарно тримається. І плюс ще, якщо начистити тіло після душу зранку нанести, то до обіду точно вистачить, і духи можна наносити тільки ввечері. Всі зразу спитали, скільки це коштує. Я сказала, що 189 гривень можна замовити у мене і отримати буквально вже через 3 дні це таке замовлення. І так я їм сказала: запам'ятайте, на лівій руці у вас Лямур. А тепер, кажу, дівчата, дивіться, які в мене є духи. Ось навіть на тому флакончику написано назва нашого міста – Одеса. І називається цей аромат «Незламна». Це спеціально для українок аромат. І кажу, давайте вашу праву руку, я нанесу вам на праву руку цей аромат. Запам'ятали? Права рука, зап'ястя – це незламна. І попшикала на кожну з них. І кажу, тепер дивіться, і коли ви будете вибирати який аромат, то ви будете знати, зліва Лямур, справа незламна. Але кажу, бачите, я собі замовила два аромати, щоб у мене був на кожен день, може якийсь настрій різний. І тут я почула зразу того, так це ж імператриця, дуже схожий на імператрицю. Я кажу, так саме, схожий на імператрицю. І тут 50 мл, і коштує він всього-навсього 300 гривень. Отакі слова, от всього-навсього, аж будете мати, насолоджуватися, релаксувати, розслаблятися. Вони дуже допомагають людям давати таку, знаєте, фантазію для того, щоб зрозуміти, що вони будуть відчувати, коли будуть користуватися такими речами. А ще я взяла свою пудру, достала і кажу, от зараз, дивіться, у нас є знижка на матову пудру, так, вона біла, всі сказали, ого, вона така біла, це, мабуть, буде все біле. Я кажу, давайте зараз от я візьму і на себе нанесу цю пудру, а комусь, може, на руку нанесу. І зробила це от при них прямо.
Чому я кажу, що я без макіяжу була, бо вони побачили, як зразу шкіра стала матовою і нічого білого на ньому не було. Тобто ця матова пудра, вона зразу адаптується до кольору шкіри. А ще я взяла матову помаду рідку і показала, як вона наноситься на губи, як вона тримається, що вона не оставляє ніяких слідів, бо можна протягом дня, особливо коли жарко, у нас в Одесі вже жара стоїть, можна протягом дня рідку матову помаду сміливо користуватися, пити воду, пити напої гарячі. Головне, щоб не жирне, бо від жирного, звичайно, матова помада буде з'їдатися. А ще я достала свій бальзам календула і показала їм, що отакий бальзам от є, який він густий і що він добре заживляє укуси комах, комарів, якісь подряпини. Якщо є якісь на кожі роздраження чи, може, ожоги на кожі від сонця, і діткам малим підходить, і кожної намазала маленький кусочок шкіри для того, щоб вони відчули, як цей гель календула діє. А потім ще взяла спрей алої і розказала, що спрей алоє – це якраз коли ви на сонечку загораєте, ваша шкіра становиться сухою, а може і красніє деколи. Так оцей спрей якраз знімає оце покрасніння, знімає це роздраження, і він і дуже хорошо зволожує шкіру, особливо в літню жару. Тобто я беру деякі речі ті з собою, що я ношу, і я можу показати їм. Просто от я йду по вулиці, в сумочці в мене завжди щось є, або роблю отаку розпаковку. Так, у мене ще є серія алоє вся, у мене завжди є, але стоїть вдома, я, звичайно, з собою не ношу, крем гель-каштан, але коли я йду до клієнта, і він у мене, наприклад, ніколи не замовляв гель-каштан, то я візьму свою баночку, в якій на дні там чуть-чуть осталося, для того, щоб дати йому протестувати. Поки у вас є свої речі, а ще можна замовляти тестери, це сашети, це пробники ароматів, кремів, тональних кремів, якщо у вас свого немає, і давати клієнтам тестувати. Саме головне – це показати, що у вас є. Тому я завжди замовляю для себе продукцію, користуюсь сама, а ще показую тим, чим я користуюсь, своїм знайомим. І показую зразу результат на собі, або розказую, які результати були у інших, чим користуються інші. Для цього є фотовідгуки, відеовідгуки, і їх можна в себе в телефоні зразу відправити своїй знайомій через Viber, через Telegram, або приєднати в вашу Viber, Telegram групу, де ваші знайомі і сусіди побачать, чим можна користуватися і який результат від цього користування буде. Тому замовлення збирати дуже легко.
І якщо ви хочете заробляти гроші, то я вам особисто пришлю відео, як оформити каталог і що робити з друкованим каталогом. Адже друкований каталог у нас завжди є в замовленні в першому, але його одного мало, скажу чесно. Для того, щоб збирати замовлення на 100 балів, на 200, на 300 балів і заробляти на продажах від 3000 гривень і більше, треба хоча б 5 або 10 каталогів. І це не буде дорого, це буде якраз ті інструменти, які допоможуть вам заробити такі гроші. Скажу чесно, зараз на роботу беруть у всіх на ставку 6700. Коли я подивилася, що люди за ці гроші працюють по 12 годин в день, 5 днів на тиждень, я подумала, ну як вони не цінують свого часу? Але коли така ситуація, що потрібно заробити додатково, ось вам, будь ласка. І мало того, ми ще вас будемо вчити, допомагати, розказувати фішки, розказувати вам, ділитися секретами, як зробити так, щоб у вас було завжди велике замовлення. Тому, якщо ви в нашій команді, напишіть мені повідомлення і запитайте те, що ви хочете запитати, як отримати каталог, як зробити замовлення, як зробити сашети, як оформити каталог. Я вам все це розкажу. Якщо ви ще не в нашій команді і не зареєстровані в Фармасі, під відео є посилання, по цьому посиланню реєструєтесь. Я вам зразу пришлю в Viber повідомлення від себе після реєстрації, і ми почнемо з вами спілкуватися і вчитися. І ще, до речі, фішечка, є дропшипінг, тому можна, не вкладаючи грошей, заробляти зразу 25%. Компанія сама буде відправляти замовлення клієнту, сама приймати від нього гроші, сама збирати йому, класти усі його замовлення, а ви будете тільки його замовлення отримувати в інтернеті, розміщати рекламу і тим самим будете заробляти 25% від свого замовлення. Тому завжди є можливість заробити гроші, хоч з тими, хто поряд живе, хоч через інтернет, хоч з тими, з ким ви працюєте на основній роботі. Осталось тільки звернутися до свого наставника, щоб всьому-всьому навчитися. Звертайтеся до мене, я з радістю вам допоможу і підтримаю вас. Бережіть себе, до нових зустрічей!